Поки не видав Бог, та треба вже виходити.
В ефір, бо, бо вже, да, давай, вже Марія, вже нема, вже нема.
Ми вже, ну, творчі роди, вони дуже тяжкі, особливо
Ну, вже, вже, вже треба, вже треба, бо далі вже немає куди ховатись, нас вже скрізь, скрізь вже підштовхують.
вже всі просто пушать нас, все, треба виходити.
Всі, всі, да, вже. Треба виходити.
Ну,
Ну, ми, ми намагаємось, ми стараємось, вже, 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 ось ця фінішна пряма, ми вже скоро будемо, <laughs> скоро, скоро обіцяємо. Ото.
добрий день, вечір, ранок, не знаємо, коли ви дивитеся це відео саме. Це наш блог українок в Туреччині під назвою «Зрозуміти Туреччину». І сьогодні в нас такий лайтовий випуск. Ми хочемо просто розказати про те, про що пліткують українці за чаєм, десь сидячи в Туреччині.
<laughs> Завжди, да.
Це те, чим ми на перший погляд відчуваємо, відрізняємося, та відмінність, відмінності між нами і турками.
Відмінність, да, наші відмінності такі, да.
І те, що ми бачимо в буденному житті, ну це знову ж таки, нагадуємо, це наш суб'єктивний досвід.
Особисте, да, досвід, да, ми нікого не зобов'язуємо, тобто воно може у вас бути по-іншому, і це наш з Марією, а у вас воно може якось по-іншому, чи воно вам в очі так не припадало, як нам.
І тому,
Але ми вирішили, що в Марії може трішки менше, ніж в мене, <laughs> в мене трішки більше цього турецького досвіду, і ми ось як дві особи, в якої трішки менше, трішки бі-, трішки більше, порівняти ось свої ці враження і сказати, що ж прям такого нам впало в очі. Марія, давай ти перша починай, що прям тобі, коли ось ти потрапила до Туреччини і така, вау, <laughs> як так?
ем, ну, загалом, я все-таки я розкажу те, що найбільше мене бісить.
Давай. Що тебе, давай?
Мене бісить те, що турки, турки, та, вони не відчувають взагалі особистого простору.
Хайпанемо вже, давай вже нарешті хайпанемо.
Я весь час, якщо стою десь в черзі, мені просто стануть такого впритул до мене і дихають в потилицю.
Є, є таке. <laughs> Да.
В громадському транспорті також не поважають особистого простору, стоять. Навіть якщо ти там в телефон тримаєш, то твій телефон буде в людину впиратись, точніше людина буде впиратись в твій телефон, і їй буде абсолютно байдуже, що вона порушує твій особистий простір, що вона десь там зажимає тебе, тисне, вона ще навпаки ще тако трошки притисне тебе.
Нахиляються до тебе, да. Да-да.
Це мене найбільше е, дратує, і я не можу ніяк до цього звикнути, тому що я кажу, ми українці, ми такі більше хуторяни. В нас навіть ми будуємо будинки приватні не так.
На відстані, да, нам трішки треба свого простору.
Та, у нас, та, біля українця завжди біля хати має бути кусок землі. Ну, ясно, ми не говоримо про великі урбаністичні міста, але навіть там багатоквартирні будинки, вони будуються на відстані.
Загалом, да.
Тобто ти не будеш сусіду тиснути руку через вікно в сусіднього будинку. Тут, на жаль, це просто Ну.
Тут, тут це ігнорується, тут усі мешкають отак скупчення, тобто ти з вікна свого можеш потиснути руку, подати каву, там, почути чиюсь сварку, тобто ти з ними мешкаєш одною такою великою родиною, ви усі разом. Мені також дуже не подобається, що, наприклад, тут а, твої сусіди по громадському транспорту можуть тобі просто отак зазирати, що ти там в телефоні, наприклад, тобто ти якесь там своє особисте там чи повідомлення набираєш, чи щось дивишся, він просто так, знаєш, тобто, що там в тебе цікаво? Ну, ну, мене це прям дуже, ну як так? Я вже, щоб ти розуміла, я таку це плівку використовую як антибликову, тобто мій сусід не може побачити.
Ага. Ага, знаю.
Бо мене, ну, воно якось дратує, я ну, не можу, ну чому ти зазираєш до мене? Ну, в свій телефон заглядай. Мені також це дуже некомфортно, особистий простір. Нам як здається, тобто загалом українцям, що так, Туреччина, ми цю країну знаємо, це для нас така звична, да.
Щось дуже схоже, візуально дуже однаково, та, ніби.
Але ми ж такі, ми ж звичні до цієї Туреччини all-inclusive такої, а-ля Анталія style.
Угу.
І ми такі, так, ми ж тут вже скільки років їздимо, ми все розуміємо. І коли ось наші люди потрапили в Туреччину іншу і побачили, що вона прям дуже відрізняється від цього узбережжя анталійського, вони такі, та це ж прям інший всесвіт, інше життя.
Це точно, це точно.
І тут так багато таких ось цих відмінностей, які прям дуже вразили багатьох, бо ну, ми незвичні були до цієї Туреччини більш релігійної, до Туреччини маленьких містечок. Ми бачили лише те, що нам як туристам, ну, багатьом з нам показували. Ну, це завжди усіх вражає, що взуття, да, що воно залишається за межами помешкання.
Так.
Тобто ти коли приходиш, ти роздягаєшся, знімаєш своє взуття, залишаєш його за межами квартири і заходиш вже не взуте, і твоє взуття там десь в коридорі тебе чекає. Я бачила такі мероприятия, коли там, наприклад, там заручини, і приходять дуже багато гостей, і там, знаєш, ти йдеш по, по будинку, і там ще на, на сходах починається взуття, там декілька поверхів <laughs> того взуття, воно вистояло, бо ну, багато дійсно, то до тебе приходить там до ста осіб, вони усі роздягаються, і це взуття таке туф-туф-туф. І потім найцікавіше, це коли ти виходиш і такий, ого, так, де, де моє, зараз будемо шукати.
Де моє взуття? Хоча в Україні це притаманно, наприклад, в селах, та, де в приватних будинках там роззуваються, тому що в дворі болото, і щоб не заносити болото в хату, то роззуваються перед дверима.
Ну да. Ну да, щоб не заносити, да, це зрозуміло.
В принципі, це ну, нормально. Але ну, це навіть видно в багатоквартирних будинках, ну, фактично через кожну другу квартиру е, стоїть така етажерочка, та, вони забирають якби публічний простір е, спільний і ставлять там ці етажерочки, собі роззуваються.
Шапочки такі, да.
І от, та.
Ну, ти знаєш, вони зараз намагаються з цим боротися. Я бачу в дуже багатьох таких модернових вже районах Навіть коли ти вже орендуєш квартиру, помешкання, то тебе попереджують, кажуть, що в нас заборонено ось це взуття, тобто, будь ласочка, щоб ви не псували нашу цю загальну гарну картинку.
Угу.
І ще кажуть, що типу, ну, якщо у вас там таке якесь дороге, то можуть і вкрасти, <laughs> тобто так лякають трішки, тобто взуттям є такий момент, да, це завжди, хто перший раз потрапляє, воно зазвичай впадає в очі.
Я почала взагалі, коли там дуже активно тренувалася, його дуже популяризував один спортсмен. На жаль, він загинув в, під час війни. Це був дуже такий він прикольний, він там і стрільбою займався, джиу-джитсу.
Угу.
І, власне, він постійно піарив айран. Я думаю, що таке айран?
Айран.
Що таке айран? Я щось не розумію. Потім я почала бачити вже в Україні продають айран.
Угу. Да, він, він з'явився, да, він в нас з'явився.
Та, і так і вони пишуть турецький айран. Тут айран – це як вода, ну, після, друга після чаю, та?
<laughs> Да, тобто в тебе є три варіанти, три чи чотири.
І його п'ють зі всім.
Це вода, айран, чай, кола. Тобто так, ось така набір, він стандартний, фікс скрізь, зранку до ночі. І ще культура айрана тільки при, коли ти замовляєш рибні якісь страви, тобі можуть не принести чи не запропонувати айран, бо турки вважають, да, вважають, що рибні, да, продукти з молочкою, вони не дуже добре дружать, тому ось там айрана не буде.
А, ну хоч тут додумалися, не мішати.
В інших усіх місцях це must have, він скрізь.
Ну, мені було дивно, наприклад, з м'ясом айран пити. Ну, взагалі, ну, м'я, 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 м'ясо і молочка для мене не поєднувано було, та.
Не дружать, да? Ну, тут, тут навпаки.
А вони навпаки. Ну, і потім я вже дізналася, і я так зрозуміла, вони його п'ють, тому що їжа гостра, і айран гасить оцю гостроту.
Да, гасить, да, да.
І через це вони його п'ють, і в них це вже як звичка.
Ну, ти знаєш, ще кажуть, що оскільки айран він трішечки солений, то раніше його більш споживали влітку, чи коли такий сезон, що тобі треба затримати трішечки рідину в організмі, а соль вона ж затримує.
Угу.
Тобто ти випила така, ось, тобі вже добре, ти деякий час там не використовуєш воду.
Угу.
Це також із цим трішки було також пов'язано. Тобто, ну, можна зрозуміти, звідки він пішов, а потім він просто став часткою такою культурою, яка на сто відсотків тут скрізь. І раджу, якщо ви не були і не куштували, скуштуйте, спробуйте, бо це, це смачно.
Ну, так, я спочатку така була, ні, ні, ніякий айран, що, який айран?
А це всі так, це всі.
Е, але потім я ще почитала продукт, ну, вміст про цього продукту, і, в принципі, воно дуже корисно для шлунку, для кишечника, і, в принципі, він заміняє кефір тут, бо кефір вони чомусь люблять з солодким робити, так?
Він корисний, да. Є, да, але він такий, да, більш схожий на йогурт. В нашому розумінні це такі солодкі йогурти.
Так, так.
Тому, да, айран раджу дуже гарно. І якщо ми вже про напої, то, то чай.
Чай – це також те, що вражає.
Так, друге, друга звичка та відмінність.
Друге, друге після води – це чай.
Ми п'ємо, мені здається, в Україну дуже активно зайшла культура кави. У нас на кожному розі можна купити собі американо, капучино, лате.
Фільтр, все, що хочеш, да.
Та зараз і взагалі в нас дуже класно каву роблять.
Дуже суперсько.
В Туреччині з кавою трошки печально. Я, наприклад, інколи місцями полюю на нормальне якесь американо, а от чай буде всюди.
Гарний, да, щоб була гарна кава. Ну дивись, слухай, я нещодавно дізналася, що за рейтингом там міжнародної якоїсь асоціації споживання чаю Туреччина на першому місці. Туреччина, Китай за споживанням чаю, потім вже Велика Британія. Тобто Туреччина, вони прям це національний напій. І що цікаво, тобто не дуже багато хто знає, що в Туреччині ж є чайні плантації. Тобто якось вважають, знаєш, що країни там пов'язані з чаєм, це там Китай, да, тобто там Шри-Ланка.
Угу.
Але насправді в Туреччині на Чорноморському узбережжі є чайні плантації, де вирощують саме турецькі сорти чая, і вони, вони за якістю вони дуже гарні. Тут не так популярний зелений чай, давай казати, що усі ці улун, там інші сорта, тут цього не буде. Це буде класичний чорний турецький чай, чи, можливо, трішечки недозрілий. Це перший цей збір, коли вони збирають ці перші листочки, він буде щось між зеленим та чорним.
Угу.
Але він тут дуже доброї якості, і у якості сувениру я дуже також раджу брати з собою турецький чай, турецьку каву. І тут ще вже ж треба вміти його заварювати, бо тут прям це окрема темка така.
О, та, в мене недавно був epic fail, типу, мій чоловік дає там, ну, чашечку, там трошки чаю лишилося, і я собі думаю, ну зараз долю.
Ану. Угу.
Він такий, ні-ні, не роби, не можна, треба злити чай, старий чай, якби він, ну, для мене він не старий, він дві хвилини назад заварений.
Так не можна. Ти що? Да. Постояв, да.
А, типу, злити, залити нову цю заварочку і долити води.
Угу.
Ну,
Ну, тут же такі ці двохетажні чайники, хто не бачив, може ми там якусь картиночку додамо.
та, та.
То тобто тут сама, сам процес заварювання, це окремо якось ці є чайні ритуали там на Сході.
Угу.
В Туреччині це також прям окремий ритуал, і є декілька, знаєш, лагерів а, людей, які по-різному заварюють чай. Одні кажуть, що прям треба, там ти в перший чайничок наливаєш рідину, просто водичку, в другий ти кладеш заварочку. Да? Одні кажуть, треба класти суху заварку. Тобто ти поклала суху заварку, тут ти рідину, ти нагріваєш, да.
Ага, і вона нагрівається, а тоді вже заливаєш.
І воно нагрівається, воно роз, розчиняється, да, потім ти додаєш вже не кип'яток, тобто він не має закипити, він там треба десь вісімдесят градусів, тобто ти додаєш, потім воно відкриває все аромат.
Ага.
Другі кажуть, ні, так не можна, це, це погано, треба залити, да.
Треба зразу залити, і тоді воно нагрітись має.
І воно має нагрітися і так розкритись.
Оце я з другого табору.
І тут, знаєш, ми були ось на чайних плантаціях на чорноморських цих, і там прям є такі мастер-класи, і вони між собою навіть ворогують. Там хлопець такий каже, ні, дивися, треба не так, зовсім третій варіант. Ти спочатку цю верхню заварочку трішечки промиваєш водичкою, тобто змиваєш цей пил, який нібито міг потрапити.
Угу.
Потім ти трішечки води додаєш, трішки, щоб воно розкрилось, але не повністю.
Угу. Розм'якло так, ага.
Да. І потім вже ти максимально заварюєш.
Нормально доливаєш, так?
Да. Тут прям це окремо, це треба <laughs> прям знімати. Я ж кажу, як чайна церемонія, бо тут, ну, чай — це окрема культура, це окреме кохання.
Так, але мені, мені це не було дуже навіть дивно. У мене в, в сім'ї, наприклад, батьки завжди робили заварку, і ми, типу, заварку додавали, і от тоді вже, ну, додавали води.
Угу.
Тому мені це було не дивно.
Ну, а тут тобі звично трішки було, да.
Єдине, та, ну я не знаю, звідки, чому так в мене в сім'ї було, у мене турків в сім'ї не було ніколи, але якась та культура десь звідти прийшла.
Ага. Ну, ніколи не знаєш на сто відсотків, слухай.
Єдине, що цей чай, він все-таки не такий терпкий, як той, що ми там з Шри-Ланки п'ємо, наприклад.
Угу. Ну, да, він більш м'який, да.
Та, та, він, тому його треба багато насипати, так прям три столових ложки на чайний, щоб та, більше навіть, щоб воно заварило.
Ну, да, повний такий, да, з горкою, да. <laughs> Що там ти?
Сміття!
О, ну, це таке.
Мені, як людині, яка має дуже багато друзів з екоспільнот різних, які там просто за кожен пластичок бояться, моляться, щоб він десь не попав не в те відро.
Тут такого нема зовсім.
Моя голова просто вибухає, тому що вони все скидають в одне відро, органіку, пластик, метал, і їм байдуже абсолютно доля цього сміття.
Все.
І, ну, спочатку я трішки сортувала, ми раніше жили в іншому місці з чоловіком, і там дійсно був, було сортування, та, хоча б на скло, на папір, я дуже старалася, робила, але мій чоловік каже, вони потім все це звозять в одне місце.
Угу. Були контейнери, да, є в них, да. Що вони потім в одне скидають. Да, я також чула, на жаль.
Тобто це тільки таке прикриття, типу культура, що ми там притримуємось якихось стандартів.
Ну да, нібито, знаєш, мерія намагається заохочити, вона ставить ось ці контейнери роздільні, вони навіть різні за кольором, нібито проводять навіть якесь навчання в школах. Я, я бачила ці такі методички для дітей, але по факту, по факту жоден з них нічого не робить.
Нема нічого.
І навіть ось ця відношення до екології тут просто нуль нуль нуль, бо я коли прийшла перший раз на ринок, ну я також намагаюся ходити зі своїми торбинками, тобто не користуватись пластиковими пакетами. І я коли сюди потрапила, я зразу ж собі замовила ці торбиночки маленькі для фрукти і овочі, щоб ходити.
Угу.
Я приходжу на ринок, а в нас такі є стихійні ринки в кожному районі, кожен день тижня окремо. Я приходжу зі своєю цією торбою великою, наповненою торбиночками, і починаю свої торбинки вибирати там, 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 там. На мене такі, боже, вони зібрались там, ти мала це бачити, усі продавці з району, вони такі, вони відкинули свої справи, вони такі, знаєш, зібрались, і там хтось, що ходить? Я такий, диви, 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 що вона робить? Такі, не знаю. Типу, запропонуй їй пакети. І він там, тобто вони вважали, що іноземка, треба там, може я не розмовляю, він мені ці пластиковий дає, я кажу, ой, не треба. Я ось в свої, він такий, а навіщо? Я кажу, ну як, це ж екологія? Він такий, а, ну да, давай. Потім вони почали вже до мене звикати, бо я кожен тиждень там до тих же самих продавців приходжу. І вони вже такі, о, наша ця з торбами йде, наша дурна, дурна йде.
Оця, оця,
Потім такі, я щось прийшла і бачу, якась інша жіночка також з цими такими схожими торбинками. Він такий каже, диви, така як ти.
І я така, знаєш, як це місцева сумасшедша, яку всі там на базарі вже знають, і такі, а, це ж ця з торбами, їй торби не давай. Тобто, ну, таке ставлення цікаве, ну просто як?
Ну, я пам'ятаю цей час, що в нас так теж було ж насправді, та? Ти там з торбинкою приходив, на тебе так в касі дивилися, ну нащо, що тобі немає чим зайнятися, чи що це як бабця.
Навіщо, да, ти що? В тебе грошей немає, да.
Ну, взагалі, це був типу такий, якби як в Радянському Союзі сіточками ходили, то е, завжди це серед молоді отак сприймалося.
Да-да.
Типу, ну ти що, такий, ну, якийсь за старйом, таке, та, якийсь як, як пенсіонер ходиш.
Не сповна розуму, да.
Але е, і, і насправді в Україні ще ж ця культура розвивається, але все одно сьогодні вже екоторбинки в кожному супермаркеті продають, і ти вже якби бачиш, що люди та, до цього та, дійшли, а це катастрофічно.
Ну, в нас всі вже, да, звикли до цього і якось намагаються. А тут, тут важко, тут з цим дуже важко, на жаль. І як я не намагалась, як я своїх там друзів, ну, на жаль, турки на мене досі дивляться як на ту несповна розуму, і такі, в тебе що багато часу, тобі робити нічого, в тебе грошей немає, тобто, ну чому? Хоча в них нещодавно тільки держава ввела сплату за ці пластикові торбинки в супермаркетах, тільки минулого року.
Угу. А, я не знала цього.
До того вони були безкоштовні, да, і вони їх нагрибали просто, знаєш, тоннами.
Ага.
І ось коли вони там щось стали по двадцять п'ять куруші чи що, тут же було майже повстання, ти що, вони так, вони такі, як? Навіщо? Пакетик за двадцять п'ять куруші? І їм там кажуть, що це екологія, ви там будете свідоміше до цього ставитись. Вони такі, ну, будемо брати не двадцять, а десять. Ну, добре, ок. Тобто це один рік, рік лише, лише минув того моменту.
Ну, і ще одне таке, що мені в голову прийшло, коли я їжджу в громадському транспорті, е, отако буде порожній автобус, я от сяду собі там купа місця.
Угу.
Жінка, якщо заходить в транспорт, вона сідає от біля мене. А я навпаки люблю, не, ну, щоб до мене не сідали, ну, то якби, якщо є купа місця, ну то ж є, можна собі...
<laughs> Відокремитись. Навіщо?
У нас в Україні зазвичай люди сідають по одному, бо кожен любить собі в своєму просторі і щоб ще біля, біля тебе трошки було.
Угу. А тут навпаки.
А тут навпаки, але мені чоловік пояснював, що це роблять з ціллю безпеки.
Безпека, да, тобто відчуття якесь, що жінка поряд з жінкою, тут ти навіть можеш побачити, що іноді жінки не сідають там поруч з чоловіками, це такі, це пов'язане з релігією, тобто щоб ти до нього не доторкала, щоб у вас не було якогось спільного простору, тобто іноді жінки будуть стояти, але вони не сядуть поруч з кимось, тому навіть у пустому повністю транспорті вона може прийти і сісти до тебе, бо так нібито вважається, що ви жінки разом гуртуєтесь, вам нібито безпечніше.
Та, ну, якщо у вас є ще, я думаю, точно є якісь враження про відмінності, ми б радо ще про це поговоримо.
Да, пишіть нам, це буде перша частина, мабуть, наших, да.
Можливо, ми не помічаємо щось, а ви нам про це напишете, ми подивимося і потім ще про це розкажемо.
Звикли вже до цього, да. Додамо part two, скажімо так, тобто це хай буде початок, перша частинка.
Та. Що ж, наш, наш блог плітки про турків цього разу завершуємо і нагадуємо вам, що Ми обов'язково додаємо якесь посилання на якийсь збір на З С У, тому що війна.
<laughs> Продовжується. Обов'язково, бо це must have, must have, і усі ми повинні донатити, не забувати про це кожен день, навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя, і ми маємо на це звертати увагу, робити це наш обов'язок.
Та. І до наступних випусків дивіться нас, поширюйте серед українських спільнот.
Да, чекаємо.
Нагадуємо, що наша основна місія, ми хочемо саме е, збільшити кількість україномовного контенту про Туреччину, тому що, на жаль, його взагалі майже немає.
Дуже, його немає, майже немає, і ми хочемо, щоб цей ось якась екологічна українська спільнота, вона існувала, вона поширювала, що ми дізнавалися один про одного і створювали все ж таке наше українське тут, в Стамбулі, в Туреччині, навіть тут. Захочеться тут.
Па-па!
Па-па, побачимось.